Напередодні Дня Збройних сил України в Голодьківській школі відбулася лінійка «Реквієм». Захід проходив за участю волонтерів Миколи Черченка та Поліни Сухарєвої, бійця АТО Олександра Задорожного, учнів та педколективу школи. На початку лінійки поіменно згадали всіх бійців Тетіївщини, які загинули в АТО, захищаючи рідну землю, та вшанували їх пам'ять хвилиною мовчання. Педагогічний колектив спільно з учнями та їх батьками організували збір допомоги нашим військовим в зону АТО.
Волонтерська організація села Голодьки організувала свято, яке, яке проходило сьогодні, і збір солодощів для наших воїнів АТО. Всі долучились до цієї справи, були дуже активними. І надалі співпрацю із волонтерською організацією районною ми будемо підтримувати і допомагати нашим воїнам. Ми раніше випічку продавали і гроші пересилали нашим солдатам. Це було «Діти України воїнам АТО» акція. А тепер ми вже самі передаємо солодощі прямо їм туди, на лінію фронту.
Діти з нетерпінням чекали цього заходу, тому з цікавістю слухали розповіді про нелегкі будні бійців, про благодійні акції, про хлопців, які їздять в зону АТО, аби доставити те, чого потребують наші військові.
Ми дякуємо педагогічному колективу, що ви працюєте над вихованням нашої молоді. Ми, ми дякуємо вам, дітки, що ви є патріоти своєї країни.
А листи ваші от були з долоньками, ваш плакат був. Да, дітки, отам маленькі дітки, напевне, долоньки такі малювали ви, плакат був і відправляли віршики, все. Поїхав він, всі дуже, хлопці дуже раді, що, що ви такі гарні слова їм пишете. От хочу ще сказати, ну ось зараз останнім часом позвонили і попросили чаю. Чаю, кави, бо немає нічого у них. Ну, отак видно десь на тому блокпості, чи де вони там знаходяться, немає у них нічого. І в нас немає в складі нічого. Ну, ми їм запропонували чай із сухі трави лікарські. М'ята, меліса, липа. Думали, що вони відмовляться. Вони дуже стішилися і раді сказали, да, звісно, давайте нам все, ми, ми. Так що ви пийте, що мами там вас заставляють їсти і пити, то їжте за хлопців, і за, за себе і за хлопців.
Я е, в АТО перебував з першої хвилі. Тобто ми приїхали саме перші. Ну, дійсно, у нас не було нічого. У нас було на тридцять чоловік два бронежилети. Касок не було взагалі, нічого не було. Їди не було. Нас просто кинули тако. Ну, потім волонтери, е, е, ви, громадяни України свідомі. Е, ви Оказали нам підтримку не тільки, як кажуть, матеріальну, тобто ви нас нагодували, нас вділи, ви нас вмотивували. Через те, що солдат без мотивації, насправді, навіть якщо в нього нова зброя, в нього там він нагодований, якщо в нього немає мотивації, він не воїн. Більше воїн той, хай в нього буде щось гірше трошки, але в нього буде мотивація. Не передати дійсно, коли у мене самого вдома є один лист, він в мене постійно, цей лист був в військовому квитку. І ще один лист в мене був возле серця, це на бронежилеті. Я так його той бронежилет і передав тому хлопцю, який мене на передовій міняв. Що кажу, ну, все нормально, типу він, ну, фартово, повертайся теж додому.
Учні та педколектив школи організували тематичний концерт. Діти дякували українським солдатам за мужність та відвагу. Волонтери, в свою чергу, подарували школярам українські прапорці з підписами земляків-захисників та вручили подяку від районної волонтерської організації.
Голубко, не плач, так судилося ненько, вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває, душа за тобою рідненька щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. Боже мій Боже, дай нам пораду, висуши сльози гіркі. Благословенням душу порадуй, наші спокутуй гріхи. Боже, до тебе молитвою лине, правильний шлях підкажи. Злагоди миру дай Україні, землю святу збережи.
Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров, і щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов. Дай Боже сили нашим солдатам, ти збережи їх усіх від біди. Життя країні готові віддати, ворожі кулі від них відведи.
За словами педагога-організатора Голодьківської школи Галини Гонтар, невдовзі планується проведення акції продажу дитячих малюнків. Виручені кошти знову ж відправлять на допомогу нашим військовим в зону АТО.
Ми перший клас, ми ще маленькі, але ми з мамами удома спекли солодощів.
Для хлопців, так? Да?
Так, і даруємо ми е, воїнам нам АТО. І хочемо, щоб у Україні була злагода і мир, щоб війни не було.
Спасибо.